Привіт! Мене звати Олександр Шило і я викладач гітари в Академії Мелоді. Сьогодні хочу поговорити про такий прийом, як БАРЕ. Для чого це потрібно і чи можливо уникнути навчання цьому злому і неприємному прийому? То що ж таке БАРЕ і для чого це потрібно? БАРЕ – це виконавський прийом гри на гітарі, коли ми затискаємо одним пальцем кілька або навіть всі струни. Чи можна уникнути цього страшного прийому? Адже більшість новачків його дуже бояться. Всі починають дуже нервувати, коли ми від простих акордів з першої позиції переходимо до більш складних. І є такий міф, що цього акорду можна не грати, а цей прийом можна уникнути. Це неправда, адже так ми назавжди залишаємося в позиції простих акордів. Тому є кілька способів, як навчитися виконувати цей прийом. І зараз я ними поділюся. Насправді це все дуже просто. Є одна невеличка вправа, і якщо її виконувати систематично, то вже за дуже короткий період часу, ну за тиждень, декому, можливо за два, ви зможете опанувати цей прийом. І так, наша проста вправа. Ми затискаємо одним пальцем дві струни спочатку на п'ятому ладу. І е, дуже важливо, щоб ми грали їх, щоб вони звучали. Отаким чином. Потім ми переміщуємось на четвертий лад, третій, другий і перший. Дуже важливо, щоб прозвучали абсолютно всі нотки, щоб не було ось таких варіантів. Як тільки ми це зробили, наші м'язи вже синхронізувалися з вухами, і ми розуміємо, як правильно затискати для того, щоб був гарний і якісний звук. Як тільки ми закінчили перший рівень, далі level up ми можемо переходити на інший рівень і грати вже три струни. Тобто третя, друга і перша, також від п'ятого ладу і спускаючись до першого. Це дуже важливо, тому що чим вище лад, тим легше брати БАРЕ, і нам обов'язково треба спускатися від простішого рівня до складнішого. Те саме. Далі так само ми робимо чотири, п'ять і шість струн.
Обов'язково розкрию кілька секретів і порад, як це краще робити. І так, перш за все, ви маєте впевнитись, що на вашій гітарі струни на належній висоті над грифом. Адже у бюджетних гітар струни дуже часто достатньо високо над ладами і їх достатньо складно затискати. Є спеціальні лінійки для гітар, які показують рівень струни. Або це можна виміряти звичайною лінійкою. Тож ми лінійкою ставимо десь на дванадцятому ладу і дивимося по рівню. Якщо в міліметрах, це не має перевищувати десь двох-трьох міліметрів. Наступна порада. Якщо дуже складно затискати в стандартному строю, а він буде десь ось тут, ми можемо опустити кожну струну приблизно на тон. І стрій буде приблизно ось таким. Тобто у нас шоста і перша струна будуть D. Це називається дроп стрій. Це полегшить задачу, і струни стануть трішки м'якішими. Далі поради, які вам слід враховувати, коли ви будете навчатися цьому прийому. Тож, основне зусилля ми маємо спрямовувати на те, щоб випрямляти палець. Ні в якому разі не стискати максимально гриф, адже у вас будуть затискатися всі м'язи, і так буде грати дуже незручно. Натомість ви маєте випрямляти пальчик. Це можна робити, тренувавшись навіть на деці гітари. Тобто ви виставляєте пальчик і намагаєтеся максимально його випрямити, щоб відчути кожним міліметром шкіри, що ви доторкаєтеся до поверхні. Друга порада. Нам потрібно затискати струни найбільш твердою частиною пальця. І це якраз ось тут збоку або на ребрі пальця, тому що нижня частинка, вона найбільш м'яка. І якщо ми будемо притискати нею, то нам доведеться затискати ну дуже сильно. Уявіть собі, к приміру, якби ви затискали струни поролоном. А якщо повернути пальчик трошки на бік, то вже будете затискати більше твердою частинкою. Відповідно, ваш лікоть має рухатися в сторону деки. Таким чином ми будемо розвертати пальчик на потрібний кут. Баре-акорди в основному поділяються на дві групи. І називаються вони E-shape і A-shape. E-shape – це акорди, які в нас базуються по формі акорду E або мі мажор.
Якщо ми візьмемо цей акорд іншими пальцями, тобто другим, третім і четвертим, і будемо рухатися по півтона, тобто по кожному ладу, але будемо заміняти нульовий лад або порожик уже нашим баре. Що ми отримаємо? Акорд І, далі акорд F, далі акорд G, акорд A, B, C і так далі. Те саме і з акордами A-shape. Це акорди, які базуються на акорді A M або ля мінор, замінюючи пальчики на другий, третій, четвертий і рухаючись так само. Відповідно, у нас A M або ля мінор, далі в нас буде B M або сі мінор, C M або до мінор, D M, E M. Таким чином, ми відкриваємо для себе повний спектр акордів. Надіюсь, це відео було дуже корисним для вас. І пам'ятайте, немає складних речей, є просто ускладнені речі. Будь-що з виконавських прийомів на гітарі, якщо придивитися пильно, можна розкласти на прості речі і дуже швидко їх зрозуміти. З вами був Олександр Шило, викладач Академії Мелоді. Приходьте до нас на уроки, підписуйтесь на наші соціальні мережі і до зустрічі!